Катерина Рибіцька мешкає у цьому будинку тридцять п'ять років. Жінка розповідає, через те, що кожного року в її подвір'ї проводять ремонт тепломереж, вона змушена слухати шум під своїми вікнами.
Дуже часто, я не знаю, там якісь м, некачественні якісь роботи провели, чи що там таке, я не знаю. Ну ніде, ні в одному дворі я такого не бачу, щоб так робили.
Володимир Лазарчук став головою О С Б Б «Гагаріна один» п'ять років тому. Розповідає, що кожного року його подвір'я перетворюється на розкопки.
Щороку. Щороку вони щось копають, випробовують, закопують, ремонтують. І щороку задаю одне й те саме питання. Це вже кінець. Ще ні, ще трошки, ще ні, ще трошки.
Ремонт тепломереж у цьому подвір'ї закінчили місяць тому.
У нас є роботники-спеціалісти, вони різаком теж відрізали. Тобто є можливість них відрізати різаком. Я не розумію, чому вони там відрізали, тут не відрізали.
А це ще одна ділянка у дворі цього ж будинку. Ремонт труб тут провели раніше. Ділянку заасфальтували. Проте, зі слів голови О С Б Б, зробили це неякісно.
Жодної фрези, жодного зарізання, жодного витрамбовування і вирівнювання. Тобто була яма, добре, ми вам зробимо горбик. Тобто принцип покладки асфальту. На квадратному метрі скільки у нас різних асфальтів? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять різних асфальтів.
Так, є місця по місту Рівному, де е, більш зношені мережі, є де в трохи в кращому стані. І от там, де більш зношені мережі, зазвичай і найчастіше рветься, і тому, ну, зокрема, біля будинку Гагаріна номер один, там приходиться ремонтувати, латати труби тепломереж майже кожного року.
За словами Олексія Кривошеєва, аби заасфальтувати розриті ділянки, їх підприємство звертається до Рівненського ШЕУ. Усі роботи оплачує теплопостачальне підприємство.
В цьому році було декілька звернень, декілька проблемних ділянок ШЕУ дійсно ремонтувало, але таких ділянок насправді не є так багато. Наразі жодних звернень, наприклад, по Гагаріна один до ШЕУ не надходило.
Зі слів речника Рівнетеплоенерго, ділянки, де проводили ремонт тепломереж на вулиці Гагаріна, один, готові до асфальтування. Проте, з його слів, наразі цього не роблять, адже чекають, поки працівники закінчать ремонти мереж на інших прибудинкових територіях, аби їх заасфальтувати за один раз. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.